Доброго дня, учасники вебінару. Чернігівське обласне відділення УБА пропонує вам четверту тему вебінару із циклу вебінарів бібліотеки «Виборчий процес» «Вибори Президента України». Питання, які ми сьогодні з вами розглянемо. Президент України, статус Президента України, компетенція і повноваження, предмет відання і функції Президента України, організація і проведення виборів Президента України. Президент України – державний службовець вищої категорії. Президент України є главою держави і виступає від її імені. Президент України є гарантом Конституції України, гарантом державного суверенітету України, гарантом територіальної цілісності України, гарантом прав і свобод людини і громадянина, Верховним головнокомандувачем Збройних сил України. Президент України користується правом недоторканності на час виконання своїх повноважень. Компетенція і повноваження Президента України. Компетенція Президента України – це його юридичні права та обов'язки, форми і методи їх реалізації, а також предмет відання. Предмет відання – це той суспільний простір, на який поширюється владно-регулюючий вплив Президента України через прийняття ним відповідних правових актів. Повноваження Президента України – це його права та обов'язки, визначені Конституцією та законами України. Функції Президента України – це основні напрями і види його діяльності як глави держави. Компетенцію Президента України кваліфікують на певні види. Представницькі повноваження, права та обов'язки Президента України як глави держави здійснювати загальне представництво держави як у межах державного кордону, так і в зовнішньополітичних відносинах. Внутрішньополітична діяльність Президента України як глави держави виступає гарантом державного суверенітету, територіальної цілісності, додержання Конституції України, прав і свобод громадян України. Забезпечує державну незалежність, національну безпеку і правонаступництво держави. Звертається з посланнями до народу та із щорічними позачерговими посланнями до Верховної Ради України про внутрішнє і зовнішнє становище України. Очолює Раду національної безпеки та оборони України.
Приймає відповідно до закону рішення про загальну або часткову мобілізацію та введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях у разі загрози нападу, небезпеки державній незалежності України. Здійснює помилування, нагороджує державними нагородами, встановлює відзнаки Президента України, нагороджує ними. Зовнішньополітична діяльність Президента України як глави держави. Представляє державу в міжнародних відносинах, здійснює керівництво зовнішньополітичною діяльністю держави, веде переговори та укладає міжнародні договори України. Приймає рішення про визнання іноземних держав. Призначає та звільняє глав дипломатичних представництв України в інших державах і при міжнародних організаціях. Приймає вірчі і відкличні грамоти дипломатичних представників іноземних держав. Законодавчі повноваження – це права та обов'язки Президента України у сфері розробки, прийняття і набуття чинності законами України. Має право законодавчої ініціативи у Верховній Раді України. Визначає законопроекти невідкладними, що зумовлює позачерговий їх розгляд Верховною Радою України. Має право вето щодо прийнятих Верховною Радою України законів, крім законів про внесення змін до Конституції України, з наступним поверненням їх на повторний розгляд Верховної Ради України. Підписує закони, прийняті Верховною Радою України. На основі та на виконання Конституції і законів України видає укази і розпорядження, які є обов'язковими до виконання на території України. Установчі повноваження – це права та обов'язки Президента України у сфері утворення, реорганізації та ліквідації інших державних органів. Призначає за згодою Верховної Ради Прем'єр-міністра України. Припиняє його повноваження та приймає рішення про відставку Прем'єр-міністра. Призначає за поданням Прем'єр-міністра України членів Кабінету міністрів України, керівників інших центральних органів виконавчої влади, а також голів місцевих державних адміністрацій та припиняє їхні повноваження на цих посадах. Призначає на посаду та звільняє з посади за згодою Верховної Ради України Генерального прокурора України. Призначає половину складу Ради Національного банку України. Призначає половину складу Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення.
Призначає на посади та звільняє з посад за згодою Верховної Ради України голову Антимонопольного комітету України, голову Фонду державного майна України, голову Державного комітету телебачення і радіомовлення України. Утворює, реорганізовує та ліквідовує за поданням Прем'єр-міністра України міністерства та інші центральні органи виконавчої влади, діючи в межах коштів, передбачених на утримання органів виконавчої влади. Призначає третину складу Конституційного суду України. Утворює суди у визначеному законом порядку. Представ... Призначає представника Президента України в Автономній Республіці Крим. Контрольні повноваження – це права та обов'язки Президента України у сфері нагляду та дотримання законності у діяльності інших органів державної влади. Припиняє повноваження Верховної Ради України, якщо протягом тридцяти днів однієї чергової сесії пленарні засідання не можуть розпочатися. Скасовує акти Кабінету міністрів України та акти Ради міністрів Автономної Республіки Крим. Пропонує Верховній Раді України розглянути питання про відповідальність Кабінету міністрів і прийняття резолюції недовіри Кабінету міністрів України. Отже, Президент України наділений широким колом повноважень для здійснення функції державного управління та контролю. Організація проведення виборів Президента України. Організацію проведення виборів Президента України здійснюють Центральна виборча комісія, окружні виборчі дільниці, дільничні виборчі комісії. Центральна виборча комісія, яка забезпечує організацію і підготовку проведення виборів, є постійно діючим державним органом. До її складу входить п'ятнадцять осіб: голова комісії, його заступник, секретар комісії, а також не менше третини інших членів комісії повинні мати вищу юридичну освіту. Окружна виборча комісія утворюється не пізніше, як за дев'яносто п'ять днів до дня проведення виборів, кількісний склад якої визначається органом, який утворює комісію у межах одинадцяти-тридцяти осіб. Дільничні виборчі комісії утворюються сільськими, селищними, міськими радами народних депутатів або виконавчими комітетами у складі голови, його заступника, секретаря і п'яти-одинадцяти членів комісії, не пізніше, ніж за сорок п'ять днів до проведення виборів.
Однією з найважливіших стадій виборчого процесу по виборах Президента України є висування і реєстрація кандидатів у президенти. Партії або виборчі блоки, які нараховують не менше тисячі членів, мають право висувати кандидати після їх реєстрації Центральною виборчою комісією, як таких, що беруть участь у виборах президента. Висування кандидатів у президенти України починаються за дев'яносто днів і закінчуються за шістдесят днів до дня виборів. Претендент висувається партією на з'їзді, конференції, загальних зборах чи іншому зібранні, що є найвищим статутним керівним органом партії. Збори виборців мають право в строки, передбачені законом, висувати кандидата у президенти України, якщо в них беруть участь не менше триста громадян України, що мають право голосу. Збори виборців можуть проводитись за місцем проживання або на підприємствах, установах, організаціях. Центральна виборча комісія приймає рішення про реєстрацію претендента у тижневий термін з дня подання заяви про реєстрацію претендента уповноваженою особою партії або з дня надходження протоколу окружної виборчої комісії та видає уповноваженій особі партії ініціативної групи виборців довідку про реєстрацію претендента і встановлений зразок підписного листа для збирання підписів виборців на підтримку претендента. Претендент може бути зареєстрований як кандидат у президенти, якщо його кандидатуру підтримують своїми підписами не менше ста тисяч громадян України, що мають право голосу, в тому числі не менше тисячі п'ятисот громадян у кожному із дві третіх загальної кількості виборчих округів. Реєстрація претендентів як кандидатів у президенти України здійснюється Це Ве Ка не пізніше, як на п'ятий день після подання всіх необхідних для реєстрації документів. Особа, яка отримала посвідчення про реєстрацію її як кандидата, має право здійснювати передвиборну агітацію, форми і методи ведення якої визначаються законом. Кандидатам у президенти надається також право безоплатного користування засобами масової інформації. Їм надається рівноцінний і однаковий за обсягом час мовлення на загальнодержавному рівні і в межах окремого виборчого округу.
Конкретний обсяг і час радіо- і телепередач, визначених для передвиборної агітації, на загальнодержавному рівні встановлюється Це Ве Ка, у виборчих округах окружними виборчими комітетами за погодженням з керівниками відповідних ЗМІ. Кандидати у президенти України мають право на безоплатне виготовлення тексту своєї передвиборної програми обсягом не більше двох сторінок машинописного тексту в однаковому поліграфічному виконанні в друкованих ЗМІ, засновниками яких є органи державної влади. Кошти на агітацію в інших друкованих ЗМІ та недержавних ЗМІ обмежуються лише розмірами особистих виборчих фондів кандидатів. Кожний кандидат у президенти України може мати особистий фонд, який не має перевищувати десять тисяч мінімальних заробітних плат. Організація і проведення виборів президента. Час і місце, організація і порядок голосування, умови проведення дострокового голосування та підрахунок голосів на виборчій дільниці по виборах Президента України визначається відповідно до Закону України про вибори народних депутатів. Результати виборів президента встановлює Це Ве Ка на підставі протоколів окружних виборчих комісій не пізніше тижневого терміну після виборів. Вибори президента вважаються такими, що відбулися, якщо в них взяло участь більше половини виборців. Вибори визначаються такими, що не відбулися, якщо у виборах взяло участь п'ятдесят і менше відсотків виборців, внесених до списків виборців, а також у зв'язку з вибуттям всіх зареєстрованих кандидатів у президенти України. Обраним президентом України вважається кандидат, який одержав на виборах більше половини голосів виборців, які взяли участь у голосуванні. Вибори президента можуть бути визнані недійсними, якщо в ході виборів або при підрахунку голосів мали місце порушення, які суттєво вплинули на підсумки голосування. Повідомлення про результати виборів президента публікуються Це Ве Ка не пізніше, як через три дні з моменту підписання протоколу про результати виборів.
Новообраний президент вступає на свій пост у визначений Конституцією термін, не пізніше, як через тридцять днів після офіційного оголошення результатів виборів, з моменту складання присяги народові на урочистому засіданні Верховної Ради. На цьому ми закінчуємо наш вебінар «Вибори Президента України». Я вас дуже прошу відповісти на запитання бліц-опитування, які ви бачите перед собою на екрані, та надіслати їх за адресою, яку ви бачите. До побачення!